Працівники соціальних служб Калуського району за сприяння районного відділу культури з нагоди Дня захисту дітей провели концертну програму під назвою «Повір у себе і у тебе повірять інші». На заході побувала і наша знімальна група.
Усі ми родом із дитинства і, будучи вже дорослими, прагнемо хоч на мить повернути цю золоту пору. Проте серед нас у суспільстві живуть діти з особливими потребами. Вони надзвичайно талановиті, добрі й мають неабияку силу волі. Проте, як усі, потребують уваги й удвічі більше турботи та піклування. Пам'ятаючи про це, працівники соціальних служб Калуського району спільно з відділом культури підготували для них концертну програму із позитивним закликом «Повір у себе й у тебе повірять інші». Щирі побажання присутнім адресувала заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта.
Від щирого серця, від усієї душі, від себе особисто і від голови Калуської районної державної адміністрації я вас вітаю на цьому фестивалі і бажаю вам усім міцного здоров'я, ясного, теплого сонечка, мирного голубого неба. Вірте в себе, і у вас все вийде. Нових вам злетів і висот на вашій, дітки, життєвій ниві. З святом вас!
Хто відповість, має наш світ немало тих туди, де сонце світить на
Так що я би хотіла, щоб дітки з фізичними... Фестиваль «Повір у себе» сприяє розвитку творчості діток із особливими потребами, дітей-сиріт, корекції захворювань, адаптації та реабілітації їх у суспільстві. «Повір у себе» є одним з таких фестивалів, де дітки можуть розкрити свій потенціал, відчути себе частинкою спільної справи, поспілкуватися із своїми однолітками.